Добрий день! Google виклав фічу "Пошук з об'єктивом", яка розповідає, про що йде мова на будь-якому зображенні. Беремо картинку, можна прямо в YouTube, відкриваємо пошук з Google об'єктивом, лівою клавішею мишки виділяємо картинку, отримуємо огляд, що зображено на картинці. Узнаємо деталі, що це таке і для чого потрібно, плюс посилання на інші сайти, де можна більше прочитати. Зовсім не потрібно напрягатися. Треба читати книжки, інакше розучимося самостійно переповідати, що де бачили та чули. Дякую.